Могло бути гірше, могло бути краще. Звісно, хочемо краще. Звісно, ми найвище завдання, але, ну, втратили зараз очки в тому турі, вже не будемо. Цей матч з Рухом. Потім початок чемпіонату, ви бачили, у нас були дійсно складнощі. Коли є єврокубки, це дійсно складно. І на нашу думку, якщо ти виходиш в єврокубки, треба прям, прям, прям мати два рівноцінних состави. У нас на той момент цього не було, тому втрачали очки, але потім, після виліту з Єврокубків, у нас, ну, дуже крута серія. Може, навіть і, я не знаю, як там по очках після цього і паузи на збірну, коли ми зіграли з «Динамо». Потім у нас 10 матчів, 8 перемог, один пропущений м'яч. І зараз Руху програли, і зараз виграли. Я думаю, що ми ці тури, коли ми вилетіли з Єврокубків, то на дуже пристойному рівні, і треба продовжувати так само в другому колі. А буде ще складніше, тому всі будуть підсилюватися, всіх завдання. Багато команд дійсно міцних. Це круто для нашого чемпіонату. Тому, ну, подивимося, це футбол. Треба працювати, працювати і ще раз працювати. Але зараз відпочинок і аналіз всього, що було в цьому півріччі.